Пане Артуре, у мене до вас буде дуже конкретне запитання. Що відбувається з торговою угодою Китаю та Сполучених Штатів Америки? Справа в тому, що вчора Скотт Бессент після м, Стокгольму на прес-конференції заявив, ні, перепрошую, не на прес-конференції, в ефірі телеканалу Сі Бі Ен заявив про те, що угода між Китаєм та США майже готова. Китайцям там треба технічні моменти узгодити. А попередньо була інформація про те, що ну, ще три місяці будуть вони перемовини вести. Кому вірити і що це означає? Що нам дасть ця торгова угода?
Ну, треба почати спочатку. сто тридцять чотири відсотки тарифів на Китай були відтерміновані на час, доки Америка не укладе велику угоду, так звану, з ка ен ер. Не вдалося її укласти одразу. тридцять третій раунд був переговорів про пролонгацію пролонгації відтермінування, і наразі цей строк триває. Дедлайн попередній мав сплисти десь на початку дванадцятого, здається, якщо не помиляюся, серпня.
Так.
Тепер він знов продовжений і тривають переговори. Деталі цієї угоди ще насправді ніхто не знає. Тобто ті раунди, які були у Швейцарії, потім у Лондоні, вони насправді були досить розмитими, крім того, що була там закріплена там тридцять та плюс відсотків цього тарифу, доки тривають переговори.
Мгм.
Переговори з ка ен ер – це не просто переговори з ка ен ер, це переговори про все, що є в світі, з урахуванням того, як і які угоди уклали США з іншими державами.
Мгм.
Зараз ситуація дуже вигідна Америці, тому що фактично всі стратегічні великі угоди були укладені, а ті, які ще не укладені, будуть, певно, укладені на американських умовах. Остання мова про Індію, яка має двадцять п'ять відсотків тарифів, хоче менше, і переговори тривають. Ми бачимо зараз, яка є риторика до Індії. Це риторика примусу. Така сама була до Японії, така сама була до Південної Кореї. Всі пішли на американські поступки, ну і все наразі вигідно США. От, Європейський Союз зі Штатами уклав велику угоду, Японія з Європейським Союзом уклала угоду, всі ці угоди антикитайські, тому говорити про те, що у Китаю є якісь там занадто сильні карти на столі, ні, не можна говорити, ну це якщо мова Дональда Трампа. Єдина карта, яка зберігається в руках Сі Цзіньпіна, це ініційована, власне, підживлена і продовжувана ним російська війна в Україні. Це ключовий фактор.
Так. Так.
Вже, я думаю, ні для кого не секрет, що Китай ключовий фактор війни, що Росія здатна вести війну навіть цієї хвилини за помочі Китаю, за сприяння Китаю. Щойно Сі Цзіньпін не захоче цього, війна закінчиться. Так само легко, як вона почалася, та з боку Росії, тому що Росія не здатна без Китаю вести війну. І про це все ці переговори, про це все всі ці дедлайни. Я думаю, що цей дедлайн, який ми побачили для Росії, та там восьме число, якщо не помиляюся, Це також про Китай і про хід переговорів з Китаєм, тому що є великі погрози тарифні щодо ка ен ер за закупівлю російських ресурсів, сто відсотків тарифів, та про це мова в Конгресі до п'ятисот, не будемо про про п'ятсот говорити, сто відсотків.
Мгм. Мгм.
Якщо Китай не укладе великої угоди з Америкою, яка, певно, включає завершення російської війни, це не сто тридцять чотири відсотки, а двісті тридцять чотири відсотки, та, або плюс. Це всі ці речі, які дуже лякають китайців, тому що ті угоди, які Америка має з Європою, чи з Японією, чи з іншими державами, передбачають відсутність для Китаю реального альтернативного великого демократичного ринку, тобто джерела надходжень. І якщо для Китаю закриті американські, європейські, японські ринки, не те, що вони закриті реально, просто що там є певні правила, невигідні Китаю, або, ну, вони посилюються.
Мгм.
У такому разі Китай не знає, де він буде заробляти кошти, тому що, ну, навіть Південно-Східна Азія, яка могла бути якоюсь десь альтернативою, враховуючи те, як на який динамічний ринок там в Індонезії, і наскільки він розвиватиметься там найближчими роками, Індонезія уклала велику угоду антикитайську з Америкою. Ну, тому, тому я не бачу якихось моментів, якісь там вкрай вигідних Китаю, крім війни, яку він буде використовувати по максимуму для досягнення вигідних для себе цілей.
Мгм.
Інше питання, що Америка хоче зробити так, щоб Китай нарешті заплатив за російську війну, і все до цього йде.
Мгм. Ну, це питання цікаве, ми зараз його обов'язково обговоримо, але в мене тоді таке а, запитання до вас. Якщо так все, ну, загалом виглядає привабливо, і єдиним питанням проблемним у переговорах Китаю та США є російсько-українська війна, чому Трамп затягує з цим питанням?
Угу. Ну, він не те, що затягує з ним. Е, можна говорити про те, що його цілі не змінилися. Він надалі хоче відірвати Росію від Китаю, тому що, з його погляду, саме Росія є головним пазлом для Третьої світової війни, китайської війни, тому що її ресурси, її території, географія, логістика ключові для того, щоб вести повномасштабну війну з усім світом.
Мгм.
Якщо не буде там Росії, Китай не зможе робити це в тих масштабах, на які він претендує. І були спроби укласти угоду з Росією між Америкою і, ну, і Росією, та не вдалося.
Так.
Не вдалося, і це те, в принципі, що всі розуміли. Мені дуже цікаво, звісно, почути тих людей, які реально вірили в те, що це можливо. А тепер же Трамп перейшов до політики примусу. І цей удар по Китаю як ключовому фактору російської війни, що дуже позитивно, і це те, що варто було б зробити ще в двадцять другому році, тоді, я думаю, війна вже була б завершена. Ну, от, і також ми бачимо, що відбувається такий транзит в підтримку України, тому що це і виділяється, обіцяється принаймні багатомільярдна нова підтримка, і загалом досить зараз сприятливі умови створюються для України в порівнянні з тими погрозами, які звучать в бік Росії.
Звісно, хтось може сказати, що Трамп нічого не зробить, але я сумніваюся, що він нічого не зробить, тому що він ем, використав всі позитивні інструменти е, впливу на Росію та як під китайську автократію.
Так.
І що найголовніше, Росія не хоче і не може вийти з китайської пуповини, і це означає, що Трамп буде переходити вже в агресивну та м, історію. Те, що в його інтересах вибити російську війну в Україні як козир Сі Цзіньпіна, я думаю, це зрозуміло, і, ну, принаймні те, що відбувається останніми тижнями, все відображає, що він йде за цим курсом.
Яка може бути агресивність з боку Трампа?
Ну, ми ж проговорили тарифи, це дуже серйозно, тому що,
Так. Я перепрошую, Китай сказав мені начхати і готовий платити.
ну, він це сказав, він так само говорив, що йому начхати, і він накладав контртарифи, і з наступного дня він почав робити винятки для американських компаній, тому що він розуміє, що Китай є більш залежним від американського ринку, ніж Америка залежна в серії ресурсів від Китаю. Він екзистенційно потребує доступу до ринків. І уявімо, що китайські товари не можуть продаватися так, як вони продавалися до Америки, до Європи, до Японії.
Так.
Це ключові економіки планети. Куди Китай буде продавати свої товари?
Так.
Машина китайська економічна працює таким чином, що станок має працювати щоденно. Виробляється мільярд якогось товару, і цей товар має бути негайно проданий.
Мгм.
Тому створювалися ці платформи на кшталт Тему, Алібаби і так далі, де люди за три копійки щось купляли собі і підривали місцевих виробників.
Так.
З багатьох причин це невигідно демократіям. Ну і ні, і це буде закриватися. Якщо китайський товар, ну, від умовно телефону Xiaomi до якоїсь китайської деталі зростає в цінах на двісті тридцять чотири відсотки, та цей тариф починає діяти, ну, звісно, це дуже погано.
Мгм. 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 Мгм.
Закриваються китайські фабрики, за китайська, ну, їхня логістика, вони не знають, що робити з цим товаром, суспільство починає протестувати. Що цікаво, ми можемо сказати про Китай. Китай не Росія, він ще гниліший, ніж Росія, і небезпечніший, ніж Росія, але водночас через своє населення та величезне мільярдне населення, один і чотири мільярди, але менше, ніж індійське, там є протести. І коли почалися перші тарифи Трампа, люди почали виходити на протести, тому що закрилися їхні фабрики.
Мгм.
Китайці виходять на протести, коли їм нема чого їсти, а їм часто нема чого їсти. Китай бідна країна, нерозвинута країна. Все, що люди знають про Китай, якесь велике, це брехня, тому що це інформація про великі міста. Тільки щойно ти виїжджаєш за межі Пекіна, Шанхаю, Шеньчженя, Гуанчжоу та інших міст, починається чорнота, і часто ще гірша чорнота, ніж та, яка є на Росії. Ну, от. Ну, це якщо дуже спрощено пояснювати. Тому тарифи – це удари. Якщо говорити про ширші геополітичні кроки, вони вже зроблені. Китай розраховував, що йому вдасться вберегти свої проксі-юрисдикції в Південно-Східній Азії. Ем, В'єтнам, Таїланд, Камбоджу, Індонезію, Малайзію.
Ага, ага.
А з кожної з цієї країн є своя історія. Основна країна – це В'єтнам, яка і головний конкурент Китаю, крім Індії, і яка була проксі державою для китайських товарів. Угода була підписана блискуче між Америкою і В'єтнамом, і В'єтнам пішов на антикитайські вимоги, прямо всі, які були в Америці. Чому? Ну, тому що він природній конкурент. В'єтнам сам хоче багатіти без Китаю і сам бути успішним без Китаю. Це їхнє природне бажання. А, це означає, що в Китаю, Китай втратив вже проксі юрисдикції. А якщо там, чи зможе Китай використовувати якісь там ще менші юрисдикції, ну, це великі юрисдикції, менші юрисдикції, там, скажімо, на Маль-, Мальдіви. Ну, навряд з Мальдівами вийде все легко, тому що примус буде застосований і до них, плюс на Мальдіви тисне Індія. Ну, це як чисто приклад. Тому геополітично та економічно ці кроки вже зроблені. Залишилися тарифи на сам Китай. Чи будуть нові санкції на Китай? Ну, вірогідно, також будуть. А якщо говорити про лінії оборони, про підтримку Тайваню, про підтримку Японії як першого острівного ланцюга, це все також, також буде відбуватися. Ще й Америка починає вимагати від України бути залученою в цей процес з огляду на те, що сьогодні пропонують в Конгресі, та ну, цю ініціативу американсько-тайванська, українська дронова ініціатива. Це те, що американці ініціюють. Україна може, уряд України може цього не хотіти, але якщо Конгрес за це проголосує, це підтримає Дональд Трамп, не буде жодного іншого майбутнього, як українсько-тайванського майбутнього. Тобто і нам доведеться забувати про китайське.